В ці дні відбуваються досить серйозні зміни. І наскільки буде інтенсивною допомога західна, в першу чергу Сполучених Штатів Америки. Тобто не так все просто це виглядає. Я погоджуюсь з вами, що в цих умовах, які є, в цілому економіку, ну, макроекономічні пропорції тримаються. Ну, десь так, більш-менш нормально іде. Ну, хотілося б, як завжди, краще, але нормально. Разом з тим, я думаю, що нам треба зараз думати про те, що завтрашній день буде набагато складнішим, оскільки допомога буде зменшуватись. Але мене найбільше хвилює, якщо тільки буде зупинена активна фаза війни, наступлять дуже серйозні важкі часи для української економіки, для всього нашого суспільства. Тому що скажуть, ну як, нема гарячої фази війни, нема чого там особливо й допомагати. І тому давайте вже самі крутіться.